Доброго дня! Сьогодні будемо розбирати, як зробити РІЛС. По-перше, вам треба зайти на свою сторіночку. І от зверху у вас буде з правої сторони плюсик, ви його нажимаєте. А тут є відео РІЛС, і ви заходите саме на нього. А перше, у вас є можливість зняти це відео. І тут є така штука дуже чарівна в тому, як знімаєш відео РІЛС, це так називаємий таймер. І тут от він стоїть останній. От дивіться, коли ви його нажимаєте, наприклад, 3 секунди, ви можете обрати, що ви запишете лише там 3 секунди перші. І, наприклад, перші 3 секунди ви записуєте, ну, отаким чином. А другі 3 секунди ви, наприклад, установіть таймер і записуєте. Угу. От таймер іде 3 секунди, і потім починається зйомка. От ви сказали, і він закінчив, бо він зняв 3 секунди. Потім ви можете змінити ракурс. До речі, це раніше було лише там, наприклад, в Тіктоці. Ви зміняєте ракурс, да, там, наприклад, стоїте таким чином, щось показуєте. Да? І можете знову виставляти от, друге вже знизу. І ще зняти, наприклад, там 7 секунд. Знову установіть таймер і нажимаєте кнопочку Reels. Він відраховує раз, два, три. Починаєте там, наприклад, там щось або в іншій взагалі одежі. І потім ви робите предпросмотр.
І потім починається зйомка.
І отут от у вас є можливість додати музику.
Починаєте там, наприклад, там щось або в іншій взагалі. І потім починається зйомка.
Коли ви заходите на музику, у вас є можливість обрати як українські пісні, так, бачите, от антитіла.
Ці кадри такі шалені, це наше місце.
Так. І тепер дивіться, ми обрали, можемо ще щось поредактувати і йдемо далі.
Ці кадри такі шалені.
Наприклад, можемо ще додати, як би так зробити, ага, ви мене не будете чути. Значить, дивіться, ми можемо тут додати, так же, як в сторісах. Так же, як в сторісах, зайти, додати, можливо, якесь опитування. Але на рілсах фактично воно працювати не буде. Тому вам, можливо, там якийсь тест, да, він теж не буде нажиматися, але ви можете щось написати. На кшталт там, а чи робите ви так?
Або оформлюйте дисконт там на продукцію, або а де купуєте ви косметику, да, якесь питання. І далі ви переходите, обов'язково пишете назву, можливо, якийсь маленький пост. У вас є можливість редактувати обложку і не тільки обрати якусь з цієї, але й поставити щось, ну, на кшталт вареників моїх сьогоднішніх. От. І отаким чином воно буде виглядати. Далі, оця кнопочка, отут от ми пишемо пост, да? Пишемо пост. До речі, коли я почала публікувати, казали, що хештеги в Рілсі не працюють. Зараз я вам рекомендую таки ставити хештеги, тому що, ну, вирогідність того, що вони працюють, вона таки є. Далі, обов'язково, дивіться, можна ділитися в ленті, а можна не ділитися. Ставте обов'язково ділитися. І далі, отметить пользователей. От дивіться, я прям рекомендую запрошувати саме соавторів, не тільки ставити метку. Соавтора ви можете запросити лише одного. Рекомендую запрошувати соавтора або свого наставника, або своїх консультантів, або навіть клієнтів, якщо ви розповідаєте про них. Да? Далі, обираємо ми дуже просто, наприклад, пишемо Аня Валько, і, в принципі, ця публікація предложиться Ані. І ще не факт, що Аня Валько її прийме. Аня Валько може її прийняти, може і не прийняти. Це така, знаєте, добра воля. Але якщо ви її не вкажете, якщо ви її тільки отут от тегнете, да, добавите метку, то у неї не буде можливості додати його на свою сторінку. Я, наприклад, зараз змінила свою бізнес-сторінку, вона зараз називається Лариса Гетьман Фармасі, з нижніми підчоркуваннями. Зверніть увагу, я в чорній фотографії. От мене точно можете додавати як соавтора на публікації з акціями та продукцією. Далі, чи є сенс ставити місто? Обов'язково. І не обов'язково своє. Але я часто ставлю своє, тому що мені важливо, щоб Павлоград бачив мої публікації. Але я так само можу поставити хештег «Фармасі в Павлограді» або Павлоград просто, да, і це теж буде показуватися більше Павлоградському регіону. Так, ну що, ми нажимаємо «Поделиться», і воно у нас з'являється в нашому.
Обов'язково бути найкрасивішою.
В нашій ленті. А тепер що вам хочу ще сказати? Є дуже класна можливість робити, коли ви дивитеся рілси, наприклад, побачили класний рілс, і ви такі: "О, класна музика, там українська, да, якась там така чудова". Ви заходите на нього. І отут от внизу сама нижня кнопочка – це саме музика. Ви заходите на неї і можете зразу або сохранить дорожку, вона буде у вас в медіатеці, або использовать аудіодорожку, і ви зразу можете на цю музику зняти якесь відео про продукцію. Кстати, можете знімати ну, отаким чином, да? Отак от, не тільки ж себе. Тобто тут поворачується так, як ви захочете. Далі. <clears throat> Ще одна, це така, я прям люблю, якщо мені щось попадається таке класне, я люблю прям знімати під надихаючу музику. А далі ми ще раз продивимося, що як ми можемо створити Reels із тих відео, які вже у нас є. Ми заходимо і дивимось. Так, ну що у нас тут є? Так. У нас тут є Таня Фісковець. Так, добавляємо її. А далі йдемо. Що тут у нас уже є? О, туш Зен хтось рекламував. Отлично. Меньше ее делаем, да? Отак от, добавити. А дальше снова з лівого угла плюсик добавляємо. Так, хто тут нам ще подобається такий, що? О, клас! Хтось там. Перший крок. Отлично. Добавить. Ми можемо, бачите, робити якоюсь длиною, да, наші уже ті матеріали, які у нас є. Вони можуть бути короткими, можуть бути длинними. Ага, ми з Анією Валько. Отлично. От, ми ще. О, бачите, я можу прям не спочатку, я можу перегорнути на кінець, да? І у нас буде от последній кусочок якийсь взяти, наприклад, відео. Ну і що у нас тут ще є такого з відео? О, отличненько, ми тут такі сидимо. Добавить. От таким чином із шести кусочків ми склали своє нове відео. І воно таким от чином починається. Да? Ми могли б там коротше зробити якісь моменти. От, і потім воно йде от таким чином. І ми можемо зробити якісь надписи. А тепер дивіться, ми можемо не брати ту музику, яка була у Тані, ми можемо зайти і створити свою музику.
Так, а що він мені запрошує? Так, це не те. Так. Ага, я перейшла на этот самый. А він мені малює, ти розумієш? А він мені малює, Лариса. От, так. І це у нас знаходиться. Ага, ось він. Ми його прибираємо. Бачите, у мене тут є штучка така. Так, і. Ми йдемо на музику. Можемо музику обрати. Наприклад, ми вибираємо «Это все, что останется вместо меня». Ага.
Все, что возьму я с собой.
Так, а тепер дивіться. Озвучувати. Я можу ще й озвучити по поводу, ще поверху. То ми музику обирали, а тепер можу ще озвучити. Якщо ви ще не з нами, будь ласка, приєднуйтесь, тому що у нас дуже гарно, весело, круто, класно. У нас дівчата становляться молодими і красивими, отримують масу подарунків і взагалі тут у нас дуже класно. Готово.
Якщо ви ще не з нами, будь ласка, приєднуйтесь, тому що у нас дуже гарно, весело, круто, класно.
Так, звук з камери.
У нас дівчата становляться молодими і красивими, отримують масу подарунків. І взагалі тут у нас дуже
Бачите, я можу
Это все.
Якщо ви ще не з нами, будь ласка, приєднуйтесь, тому що у нас дуже гарно, весело, круто, класно. У нас дівчата становляться молодими і красивими, отримують масу подарунків.
Ну, от оставимо це в такому вигляді. Далі ми знову можемо редактувати.
Это все.
Якщо ви ще не з нами, будь ласка, приєднуйтесь, тому що у нас дуже гарно, весело, круто, класно. У нас дівчата становляться молодими.
Ці кадри такі шалені, це наше місце. Момент, ці кадри такі шалені.